Всесвітній тиждень грошей – щорічна міжнародна освітня кампанія, спрямована на підвищення рівня фінансової грамотності серед дітей та молоді в усьому світі. Мета кампанії – покращити знання та навички, а також формування поведінки та ставлення до особистих фінансів, які є необхідні для прийняття розумних фінансових рішень. За час проведення Всесвітнього тижня грошей учасниками заходів стали понад 53 мільйони дітей та підлітків у 176 країнах світу. Офіційним координатором заходів в Україні є Національний банк. Інформаційна кампанія в Україні триватиме 2 тижні з 20 березня по 2 квітня. Фонд гарантування вкладів здійснює кроки щодо підвищення рівня фінансової грамотності серед населення та також долучається до всесвітньої ініціативи. Тому пропонуємо слідкувати за цікавими публікаціями про особисті фінанси та планування на освітніх сторінках в соціальних мережах фонду «ФінКульт» та Національний проєкт з фінансової грамотності протягом цього періоду. Чому фінансова грамотність так важлива? Це ключова компетенція в сучасному світі, яка забезпечує людей знаннями та практичними навичками, необхідними для особистого розвитку та спроможності ефективно користуватися фінансовими послугами. За даними дослідження з фінансової грамотності, проведеного у 2021 році, індекс фінансової грамотності в Україні становить 12,3 бали з 21 можливого, що нижче середньосвітового показника. У порівнянні з іншими країнами Україна знаходиться на одному рівні з Болгарією та Хорватією, випереджаючи Грузію, Румунію та навіть Італію. Найвищий рівень фінансової грамотності спостерігається серед українців віком від 25 до 59 років, тоді як найменш фінансово грамотною є молодь віком 18-19 років та люди старше 60. Очевидно, що існує потреба в розробці системи навчання з фінансової грамотності для різних вікових категорій на основі міжнародного досвіду. Пропагування фінансової грамотності є досить важливим завданням, оскільки допомагає людям зрозуміти, що тільки у разі наявності відповідних знань та навичок можна приймати розумні фінансові рішення для забезпечення фінансової стійкості та добробуту в майбутньому.